Вельмишановний отче єпископе, настоятелю, дорогі наші парафіяни, урочистий в'їзд Ісуса і розповідь про Його страждання хрест, вони описані в усіх чотирьох євангелистів. Отож, ці події, всі вони надають такого особливого значення. Дійсно, якщо уважно слухати, чи той фрагмент на початку, чи цей фрагмент Євангелія, який був щойно прочитаний, то багато людей віднайде себе в тих подіях, багато людей віднайде побожні думки або призабуті почуття смутку з приводу смерті Господа чи своїх гріхів, чи багато людей може розпалити наново почуття любові до Господа. Це якщо слухати і переживати ці почуті слова дуже уважно, брати їх близько до свого серця. Як ви знаєте, ця мука Господня, вона знову буде прочитана в Велику П'ятницю. Тому я хотів би так повернутися до того фрагменту Євангелія, який ми чули, який був прочитаний нашим дияконом від вхідних дверей. І як приклад показати, наприклад, те, що можна відчувати, слухаючи його. Це, наприклад, радість натовпу в Єрусалимі був викликаний помилковими земними сподіваннями. Ось, і слухаючи цей фрагмент, ми можемо також, кожен з нас може задуматися і запитати себе, скільки таких сподівань ми маємо, скільки з них будуть зруйновані протягом нашого життя, скільки з них ми приймемо як життєву поразку. Але ще згодом зрозуміємо, що Бог це допустив задля нашого більшого добра, і що так насправді це, можливо, не була наша поразка, а була наша велика перемога.
Ісус особисто мою таку увагу, коли я так задумувався, читаючи цей фрагмент Євангелії, притягує мою увагу те, що Ісус під вигуки радісного натовпу увійшов до Єрусалиму. Я собі задумувався над тим, що Господь також хоче увійти до наших українських міст, до наших сіл, до наших домівок. І ми його запрошуємо, так, до багатьох він увійшов вже. Ми його запрошуємо нашими придорожніми хрестами. Ми з єпископом багато подорожуємо автомобілем, відвідуючи хоча б нашу дієцезію, так? Майже при в'їзді до кожного села є придорожній хрест, як знак того, що жителі запрошують Господа бути разом з ними. Ось побудовані храми та каплиці численні в нашій країні, так? Хрести, ікони, образи на стінах наших домівок, так, натільні хрестики чи різні медальйони на наших грудях, так? Це все знак того, це наші вербні галузки, так, на щодень, якими ми кажемо: Господи, прийди, прийди до нас. Навіть тим, що наші військові мають на бронетехніці білий хрест. Ми також і цим пишаємося і бачимо в цьому не лише випадковість, а те, що Господь знаходиться по нашій стороні. Але усі ми знаємо, що Господа можна запросити лише зовнішньо, а не запросити Його внутрішньо. Так? Усі ми знаємо, що Господь хоче прийти не тільки до наших місцевостей чи домівок, так? А Господь хоче прийти насамперед, а можна сказати навіть і виключно, до наших сердець. Коли ми молимося в наших храмах акт присвячення людського роду Пресвятому Серцю Господа Ісуса, ми говоримо такі слова: «Ми Твоя власність і до Тебе хочемо належати». Так? Господу залежить на нашому серці. Так? Це для Нього найкраще місце, де Він може і хоче перебувати. Тому так важливо запросити Господа також до наших сердець, нашим політикам, нашим військовим, які захищають нашу батьківщину. Так, важливо запросити Господа кожному українцю. Любиш Україну, впусти до серця Господа. Патріот ти, дозволь йому прийти до твого життя. Інакше диявола буде важко прогнати. Зауважте, що Господь входить до Єрусалиму на осляті, тобто з миром і так покірно, смиренно. Це означає, що Господь приходить виключно на наше запрошення, без жодного насильства. Господь ніколи не війде до нашого життя, до мого життя, якщо ми його виразно, я його виразно не запрошу. Сьогоднішня літургія, вона мені пригадує, якщо хтось мав нагоду, маю надію, що не лише я мав нагоду відпочивати на морі, наприклад, на Чорному морі, так? Там, коли води Дніпра впадають, наприклад, в море, вони такі, так звані прісні, так, прісні води чи солодкі, кажуть, зливаються разом з солоною водою, і ця прісна вода, вона трішки брудна, і видно саме лінію, як ці води змішуються, перемішуються, так? Ось як море їх поглинає. Сьогоднішній день, сьогоднішня літургія також має щось з цього в собі, тому що такі, можна сказати, радісні почуття на початку, так, ці вербні галузки, так, радість того натовпу Єрусалимського передається нам, але потім приходимо до цього вівтаря і вже читаємо про муку Господню, так? І вже сумні почуття ось приходять до нас. Ну, подібно так і з усім нашим життям, так, протягом нашого життя. Ми відчуваємо, як той смуток, не позбавлені ми сумних подій, страждань, так? Ось. Так само відчуваємо і радість. Сьогодні ми розуміємо, що смерть на хресті не була поразкою Господа, а так насправді була його справжнім тріумфом. Коли ми запросимо Господа до свого серця, які б почуття ми не наповнювали наші серця протягом життя, коли ми помремо, так, Ми зустрінемо нашого любого Господа, і ця зустріч буде нашим справжнім тріумфом. Але для цього потрібно запросити Його до свого життя.